У сучасному світі кордони вже давно перестали бути перешкодою для спілкування між народами, а різноманітні форми міжнародного співробітництва посідають все більш важливе місце. Тож ми вважаємо, що сьогодні для кожного закладу освіти надзвичайно важливо навчитися існувати не самому по собі, а усвідомити, що наша сила у інтеграції та співпраці з закладами та установами нашого району, області, сусідами з Росії, громадськими організаціями України та поза її межами. Така співпраця дає можливість не лише вивчити кращий досвід, ознайомитися з новаціями у тій чи іншій сфері діяльності, підвищити рівень освітніх послуг, поповнити та поновити матеріальні ресурси, а й покращити імідж закладу, усвідомити себе частиною єдиного світового співтовариства. Але починається будь-яка співпраця з встановлення дружніх партнерських стосунків. Ми починали з проєктів місцевого та районного рівня, спільних з сільськими громадами та місцевими організаціями. Ці проекти були різні – міні-проекти і довгострокові, значимі для усього району чи окремого закладу. Але всі вони, без виключення, єднали шкільні колективи з батьками, мешканцями села чи міста. Кожен день несе щось нове, нові перспективи і нові проблеми. Вирішити їх значно легше у співпраці та інтеграції. Тож нехай вони будуть плідними. За останні роки педагоги району залучилися до тринадцяти проєктів місцевого рівня, двадцяти шести проєктів районного рівня, двадцяти п'яти проєктів обласного рівня, чотирнадцяти проєктів всеукраїнського рівня та шести проєктів міжнародного рівня.
Проекти «Спадщина», «Парк перемоги», «Щоб пам'ятали», культурно-естетичний комплекс, створення районного краєзнавчого музею були спрямовані на формування учнів почуття духовності, патріотизму, бережливого ставлення до культурних та історичних надбань. Проекти «Мій край, моя батьківщина», «Джерело чиста водиця», «Ріка життя», «Зелена школа», «Прибери свою планету» активізували учнів та місцеві громади на вирішення екологічних проблем. Проекти «Думай про майбутнє», «За здорове молоде покоління» були спрямовані на покращення ситуації з вживання алкоголю та тютюнопаління підлітками та молоддю. Проекти «Олімп», «Веселе дитинство», «Здорова дитина» допомогли вирішити проблему дозвілля школярів та сільської молоді, адже вони передбачали оформлення спортивних майданчиків, волейбольних та баскетбольних площадок, упорядкування футбольних полів. Суми грантів становили від п'яти до сорока тисяч гривень. Потім були обласні та всеукраїнські проекти. Проект «Територіальний освітньо-інформаційний центр» дозволив ще тісніше співпрацювати закладам освіти з громадськими установами, дав змогу проводити методичні заходи на більш високому технічному рівні. Ряд проєктів сприяли вирішенню проблем, які існували не один рік. Це проблеми по ремонту будівель, відновленню дахів, опалювальних систем, заміні вікон, придбання меблів тощо. Це проекти «Спритні козачата», «Все найкраще дітям», «Думаємо про дитину». Суми грантів на їх реалізацію становили від однієї до десяти тисяч гривень. А проекти «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду, ряд проєктів Фонду соціальних інвестицій були підтримані грантами у сумі від ста до трьохсот сімдесяти семи тисяч гривень. Але виникають нові проблеми, і ми намагаємося не бути осторонь них. Зростання кількості дітей з особливими потребами дало нам нове поняття «інклюзивна освіта» і покликало шукати шляхи адаптації дітей-інвалідів у соціум, виховувати співчуття, повагу, чуйність до них. Цьому сприяв проект «Ляльковий театр «Райдуга», розроблений учнями новоазовських шкіл під керівництвом працівників Центру реабілітації дітей-інвалідів «Пролісок». Він був підхоплений працівниками ТЕЦ «Едельвейс», які знайшли можливість проводити заняття окремих гуртків безпосередньо у районному лікувальному центрі здоров'я.
Участь у міжнародних програмах та проєктах є одним з пріоритетів розвитку освіти сьогодення. Через партнерські зв'язки на принципах розуміння та довіри молодь навчається міжкультурного взаєморозуміння та вміння жити і працювати в єдиному глобальному просторі. Тож міжнародні проекти були надзвичайно цікавими нашим учням. Викладання англійської мови як іноземної дало можливість учням щодня спілкуватися з волонтерами із Америки. Мапа світу розширила уяву про інші країни. Протидія торгівлі людьми сприяла спілкуванню школярів нашого району з ровесниками не лише з усієї України, а й з інших країн. Взаємна участь у заходах, які проводяться у нашому і Неклинівському районах Ростовської області, наприклад, форумі старшокласників, у межах проєкту взаємодії, дає змогу повчитися у сусідів, а участь у міжнародних конкурсах і себе показати. Найбільш активними учасниками проєктів, спрямованих на розвиток міжнародної співпраці, є Новоазовська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер два, навчально-виховний комплекс Новоазовська загальноосвітня школа перших-других ступенів номер один багатопрофільний ліцей «Успіх» та Сідовська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів.
Наша школа является постоянным участником различных международных проектов. Среди них Fair Play, честная игра, социальный проект по профилактике ВИЧ в молодежной среде, реализованный Международным товариществом международного сотрудничества совместно с Государственной службой молодежи и спорта Украины. МУВИТ – международная платформа для организации здорового способа жизни при поддержке Украинского фонда благополучия детей. Школа участвовала в реализации программы социально-финансового образования и воспитания для учащихся общеобразовательных школ «Афлатун» и «Афлатин», которые построены на приоритетах и методических идеях всемирного движения социально-финансового образования для детей от шести до восемнадцати лет. Успешно реализован проект «Попередження торговлі людьми шляхом розвитку соціальної роботи та мобілізації громад», Молодежной международной организации миграции в Украине в партнерстве с Междуна-, Западноукраинским ресурсным центром и Украинским фондом благополучия детей с финансовой поддержкой Швейцарской конфедерации. В две тысячи одиннадцатом году наша школа приняла участие в международных проектах «Екологічна студія», «Зелене джерело» та «Зелена школа, Зелена країна», организованная Международным фондом «Відродження» и Донецким дебатным центром при поддержке Агентства Соединенных Штатов Америки по международному развитию. По результатам отборочного тура наша школа вошла в реестр победителей двадцати пяти школ Донецкой области. Работы были отмечены различными грамотами и дипломами и м, благодарственными письмами. Как результат работы школы коллектива в этом направлении, участие ученицы одиннадцатого класса в две тысячи тринадцатом году Сущенко Анны в работе Малой академии наук. Научная работа ученицы была отмечена грамотой.
Сегодня мы представляем вашему вниманию модель взаимодействия нашего учебного заведения с Корпусом мира США. Учебно-воспитательный комплекс Новоазовская первой и второй ступеней общеобразовательная школа номер один, многопрофильный лицей «Успех» находится в городе Новоазовске Новоазовского района. Наше учебное заведение расположено на живописном берегу Азовского моря. С две тысячи шестого года наше учебное заведение сотрудничает с представителями-волонтерами Корпуса мира США. Сегодня мы представляем вам модель сотрудничества нашего учебного заведения с представителями Корпуса мира США. На данный момент, на сегодняшний день, э, сотрудничество Корпуса мира с учебно-воспитательным комплексом э, развивается по трем направлениям. Первое – это преподавание английского языка как иноземного, как иностранного языка. Второе направление – это развитие сотрудничества молодежи. И третье направление – это развитие местных громад. Второе направление сотрудничества с Корпусом мира – это развитие молодежи. Что подразумевается под этим тезисом? Здесь мы имеем в виду два, два основных направления. Это популяризация здорового образа жизни и проект формирования общественного сознания и лидерских, и лидерских качеств.
В
Наприкінці травня дві тисячі дванадцятого року на базі нашої школи діяла міжнародна літня школа «Вандер», в якій приймали активну участь учні різних шкіл Новоазовського району. Е, Учасниками цього табору були учні шостих-восьмих класів. Метою табору було поліпшення знань з англійської мови під час різних тем, включаючи здоровий спосіб життя, навколишнє середовище. Було запрошено п'ять волонтерів з різних міст України, е, за допомогою яких було проведено цікаві уроки, презентації та спортивні заходи. Е, Діти були дуже зацікавлені під час вивчення цих тем, наприклад, здоровий спосіб життя.
Реализация проектов совместно с волонтерами Корпуса мира США позволили на средства Корпуса мира открыть на базе учебно-воспитательного комплекса два объекта. Первый был открыт в две тысячи десятом году. Это территориально-образовательный центр информации и общения. Этот центр стал не просто местом, где учащиеся нашего учебного заведения и учителя могли общаться. Этот центр помог реализо-, реализовать некоторые идеи общения Новоазовской громады.
Руководят творчеством учащихся директор школы Лях Татьяна Викторовна, заместитель директора по учебно-воспитательной работе Ермолова Галина Анатольевна и учитель русского языка и литературы Хандюкова Алла Ивановна. Они получили благодарность от декана Московского института открытого образования факультета ЮНЕСКО.
В настоящее время перед школой стоят новые задачи, одна из которых – воспитание жизненно важных компетентностей у учащихся. Для решения этой проблемы нужны и новые формы работы. Вот почему я считаю, что международное сотрудничество – это как раз и есть та важная форма современной школы. Хорошо знаю из практики других учителей и собственного опыта, что невозможно заинтересовать детей тем, что тебе самой не близко и не интересно. Стараюсь нацеливать ребят на участие в различных международных конкурсах. В этом помогают современные педагогические технологии, такие как обучение в сотрудничестве, проектная методика, использование новых информационных технологий, интернет-ресурсов. Сегодня могу сказать, что мои ученики участвуют в различных международных конкурсах, таких как интернет-олимпиада. За полгода добились прекрасных результатов в Международной олимпиаде по русскому языку «Светозар». География других конкурсов тоже обширна. Мы три раза побывали на финале конкурсов по русскому языку и литературе в Москве, Сегодня уже получили приглашение принять участие в научно-практической конференции в Санкт-Петербурге. Готовимся к научно-практической конференции, которая будет проходить в Таганроге. Также работы были, были отосланы в город Тулу, в Вологду, в Киев. Вместе со школьниками принимаю и сама участие в общественном движении «Образование без границ». Участвуя в международных конференциях, побывала в нескольких московских школах и школах Неклиновского района. В результате такого международного общения поняла, что учитель имеет несколько образов, но мне по душе образ учителя-экскурсовода, заинтересованного экскурсовода. Его функция – показать ребенку окружающий мир. Мастерство учителя определяется способностью заинтересовать ученика этим миром.